Міжнародні та всеукраїнські проєкти дають можливості розвитку громади, сприяють покращенню матеріально-технічного забезпечення та допомагають органам місцевого самоврядування впроваджувати нові проєкти. Іршавська громада активно бере участь у різних ініціативах.
Сьогодні склалася така, ну, скажімо, дуже хороша атмосфера у співпраці громад, я думаю, більшої частини України, яка має можливість це сьогодні робити, з міжнародними партнерами, які відкривають для нас такий коридор фінансової підтримки. Наша громада, ну, ми сьогодні працюємо з багатьма такими міжнародними організаціями, як USAID, ULEAD, МОМ, ПРООН.
Під час участі у міжнародних проєктах фахівці з різних відділів мають можливість навчатися та здобувати новий досвід. Після пройдених навчань спеціалісти пишуть проєктні заявки із сподіванням на підтримку експертів щодо їх реалізації у громаді.
Для того, щоб сьогодні працювати з міжнародними партнерами, нам треба відповідні мати і фахові знання. Це немало важливо. Тому є багато так званих м'яких проєктів, які сьогодні нам надають європейські партнери. Це переважно як правильно писати проєкти, куди звертатися і де стукати, щоб знайти фінансових донорів, як правильно організувати ту чи інше мероприємство у себе на місці і висвітлити його і показати сьогодні громадськості у прозорому і відкритому плані, для того, щоб більшість громади розумілося, як формується бюджет, куди він іде, які основні видаткові шляхи.
Завдяки участі у проєкті USAID «Говерла» Іршавська громада отримала необхідну техніку та устаткування для ДСНС, каже Віктор Симканинець.
Різної ватності і потужності генератори, якими практично ми за сьогодні забезпечили майже всі установи і організації комунальних закладів наших. Це велика кількість проведених семінарів і опитувальників для громади в плані визначення потреб і ризиків, які сьогодні є на території громади у подальшому сьогодні воєнному і повоєнному періоді.
Спортивний комплекс з басейном та різними майданчиками для активного дозвілля мають на меті створити у громаді. Для цього беруть участь у конкурсі «Хакатон 100 ідей для міст». Експертами вже розроблено візуалізацію проєкту.
Спортивний комплекс, який є нашою мрією нашої громади, він колись почав, його почали будувати, але він недобудований. І от у нас така мрія, мрія для всіх мешканців громади створити на базі цього басейну, приєднати спортивну школу. І нам розробили експерти інституту візуалізацію даного проєкту.
От у нас є така мрія знайти інвестора, який би нам допомогли профінансувати і реалізувати мрію нашої громади.
Партнерство, співпраця та участь у міжнародних проєктах відкривають чимало можливостей для громад краю. Також вони сприяють активній участі жителів у процесах покращення громади, забезпечення їх залученості до формування та прийняття рішень щодо відновлення, а також прозорості та підзвітності цього процесу.